Вітаю гості мого каналу. Сьогодні будемо готувати печінковий торт за рецептом мого чоловіка. Цей торт завжди є на нашому святковому столі. Для нього нам знадобиться куряча печінка, перемололи на м'ясорубку, на мілку сітку, додаємо до перемеленої печінки на кінчик ножа соду, додаємо три яйця, цибуля, теж перемолоть на м'ясорубку потрібно, чорний перець мелений і сіль за смаком вашим. Додаємо п'ятсот мілілітрів сметани, перемішуємо ретельно. І по одній столовій ложці з гіркою додаємо борошно. Нам потрібно додати на цю кількість печінки п'ять-шість столових ложок. Все ретельно перемішуємо. Ось у такої консистенції повинна вийти у нас суміш. Залишаємо нашу печінкову суміш стояти п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб розійшлась клейковина. А тим часом зробимо домашній майонез. Для домашнього майонезу я беру двісті мілілітрів оливкової олії, додаю чайну ложку солі і чайну ложку цукру, одне яйце і взбиваємо погружним блендером до білого густого стану. Додаємо чайну ложку оцту і наш майонез готовий. Коли давила часник, я помітила, що я не увімкнула камеру, тому вам результат тільки вже кінцевий буде. Тому додаємо перетертий часник через чеснокодавку до майонезу, ретельно перемішуємо. На пательню наливаємо олію дві столові ложки, і кожен корж – це один ополоник. Коржі повинні бути товстенькі, але за рахунок сметани вони виходять ніжні і добре пропитуються майонезом.
Смажимо коржі з кожної сторони по дві хвилини на середньому вогні до рум'яної шкоринки. Ось отакі вони повинні получатися рум'яненькі. Переворачувати потрібно швидко, тому що вони можуть ламатися. Коржі змащуємо майонезом в гарячому стані, тоді він буде пропітувати дуже добре. Якщо ви не хочете використовувати майонез, то можете зробити сметанний соус. Тобто замість майонезу взяти сметану і додати до неї чеснок, сіль за смаком та перець і змастити коржі сметанним соусом. Зверху посипаємо зеленню. Даємо охолонути торту і потім розрізаємо. Цей торт неймовірно смачний, він дуже ніжний. Ті, хто не любить печінку, після цього торта це буде їхня улюблена їжа. Готуйте, куштуйте, смакуйте, бережіть один одного. Бажаю всім мира і добра.